На Закарпатті поблизу Ужгорода стартував п'ятий форум ідей та рішень «Re:Open Zakarpattia». Цьогоріч він зібрав понад двісті п'ятдесят учасників з України та Є С. Протягом двох днів політики, громадські діячі, представники міжнародних організацій, влада та бізнес обговорюватимуть можливі питання щодо розвитку країни під час війни та після її завершення. Детальніше про це розпитаємо у нашого кореспондента Івана Харука. Іване, мої вітання. То, що відбувається на форумі, розкажіть мені та нашим глядачам усі подробиці.
Вітаю, колеги. Так закінчилася перша частина сьогоднішнього робочого дня форуму. Виступи доволі цікаві, як завжди, багато уваги приділяється саме темі війни в Україні, власне, співпраці і виживання українців в цей непростий період. Скажу, що вже традиційно вп'яте організовує такий форум Інститут центральноєвропейської стратегії спільно з посольством Нідерландів. Власне, саме ця країна також причетна безпосередньо до створення Європейського Союзу. І сьогодні говорять також про те, що, власне, Закарпатська область, Закарпатський регіон може слугувати, так би мовити, мостиком між європейськими інституціями, Європейським Союзом та військово-політичним блоком НАТО і, власне, Україною. Саме тут можуть бути проведені пілотні реформи, які пізніше можуть спрямо-, бути спрямовані і на всю територію України. Також багато компліментів сьогодні було чутно від представників міжнародних організацій, громадських організацій, громадянського суспільства на тему, власне, виживання України, наскільки Україна змогла консолідуватися і зберегти незалежність, здавалося, в таких кризових е, умовах, які вона опинилася на е, початку війни. Ну і буде продовжуватися сьогодні форум також е, цікавими е, темами. Зокрема, буде звучати також тема е, сусідньої держави з Закарпаттям, зокрема, загалом з Україною, маю на увазі сусідство з Угорщиною. Власне, така тема і звучатиме сьогодні, що Україна може дати Угорщині, а Угорщина Україні. Власне, про це детальніше буду говорити також і під час наступних увімкнень. Відразу скажу, що доволі такі чіткі слова звучать і від військових, і від європейських представників, і від представників бізнесу та місцевих органів влади, зокрема Закарпатської обласної державної адміністрації, обласної ради, об'єднаних територіальних громад, власне, щодо співжиття, інтеграції та діяльності саме бізнесу в цей непростий час також, та внутрішньо переміщених осіб, які на Закарпатті, зокрема тут і в інших тилових областях, вже засновують і обживаються, влаштовують своє нове життя. Власне, такі цікаві різні теми, які стосуються усієї країни, так говорять, обговорюються тут на Закарпатті, і е, наголошую на, на тому, що, власне, потрібно говорити, потрібно вибудовувати такі плани щодо теперішнього життя і інтеграції нового життя України під час закінчення війни, після нашої перемоги. Колеги.
Іван Харук, кореспондент «Еспресо», про п'ятий форум ідей та рішень. Дякую за роботу та інформацію. Роль медіа в стійкості та реконструкції країни, як забезпечити розвиток гірських територій та нову Центральну Європу як щит Заходу, обговорювали сьогодні на міжнародному форумі «Re:Open Zakarpattia дві тисячі двадцять чотири». Вже другий день там працює наш кореспондент Іван Харук. Тож, Іване, мої вітання, розповідайте мені та нашим глядачам усі подробиці.
Вітаю, колеги. Так, другий день триває тут під Ужгородом міжнародний форум Open Zakarpattia двадцять двадцять чотири. Він вже відбувається тут у п'яте. Власне, мова йшла також і про сусідні відносини з сусідами. Зокрема, мова йшла про Угорщину. Тут є декілька, власне, спікерів, які беруть участь у форумі саме з цієї країни. І вони так доволі адекватно аналізували стан справ саме Угорщини з Україною, розповідали про причини, так би мовити, блокування різноманітних ситуацій в Європейському Союзі щодо війни з Російською Федерацією. Водночас аналізували те, що громадянське суспільство до Угорщини доволі по-різному сприймає ці події, які відбуваються в Україні, і чимало допомоги також надходить до нашої держави в цей час війни. Ну і водночас наголошували представники сусідньої країни, що в двадцять шостому році ситуація політична може в Угорщині змінитися, і, власне, ця позиція може бути доволі відмінною від сьогоднішньої. Ну і також важлива і актуальна тема, яка звучала сьогодні, про роль медіа, про саме роль медіа у стійкості України у цей час. Аналізували стан справ і про фінансування медіа, і про важливість розвитку саме регіональних медіа, і про вплив інформаційний, власне, соцмереж, зокрема, зокрема телеграм-каналу на ситуацію, на, так би мовити, сприйняття українцями інформації, адекватної інформації, яка повинна приходити до кожного українця. І, власне, важливу роль, яку ми сьогодні донедавна відігравав також і єдиний марафон, який був створений вже з початку війни. Фахівці, експерти, журналісти, також міжнарод-, міжнародні представники обговорювали цю справу інформаційну, яка є на сьогодні в Україні. Ну і ще одна така цікава тема за участю і дипломатів, і міжнародних представників стосувалася нової Центральної Європи. Власне, так звучить тема, як щит Заходу, і говорилося про те, що, власне, країни Центральної Європи є доволі е, неоднозначні і не повинні сприйматися як якимось таким єдиним блоком, який е, однаково сприймає війну в Україні і повинен однаково е, реагувати. І цю ситуацію повинні ми змінювати, водночас змінювати політику і сусідніх держав, яка доволі дивно також реагує навіть у той час, коли ракети російські потрапляють випадково чи не випадково на їх територію. Ну і ще теми, які сьогодні будуть звучати до закінчення форуму, стосуються грантових можливостей для України на сьогоднішній день, так і реабілітація, ветерани, що повинні, що повинно і може робити принаймні на сьогоднішній день Закарпатський регіон, де відбувається форум, і, і тепер, і в майбутньому, оскільки ця тема буде актуальна не тільки для, власне, Закарпаття, але й для усіх, так би мовити, тилових областей. Ну і скажу, що е, саме Закарпатський край найвіддаленіший, якщо так можна говорити, від е, фронту, від прифронтових областей. І сьогодні тут також є чимало переселенців, близько ста п'ятдесяти тисяч проживає зараз на території Закарпатського регіону. І, власне, цей міжнародний форум допомагає зрозуміти і знайти ті можливості співпраці не тільки з країнами Європейського Союзу, які, власне, сусідні з Закарпаттям, це Словаччина, Угорщина і Румунія, але й допомагають розвивати саме цю Закарпатську область як регіон, який може зв'язувати, який є мостиком між Є С та Україною. Колеги.
Дякую за роботу та інформацію. Іван Харук, кореспондент «Еспресо» із форуму The Open Zakarpattia дві тисячі двадцять чотири.
Наблизити Україну до Європейського Союзу у крізь призму Закарпаття – це одне із завдань міжнародного форуму Re:Open Zakarpattia, який відбувся в регіоні вже вп'яте. Детальніше про всі подробиці розкажуть наші кореспонденти.
Обговорити важливі питання життя та співпраці України зі світом у період війни на прикладі Закарпаття як мультикультурного регіону. За це взявся Інститут центральноєвропейської стратегії за підтримки Нідерландів. Для цього вже вп'яте на два дні поблизу Ужгорода зібрали дипломатів, медійників, посадовців, а також представників влади, бізнесу та громадськості. На думку організаторів, саме Закарпатський регіон, який межує із чотирма країнами-членами Є С, може слугувати так званим мостом як на шляху України до Європейського Союзу, так і до НАТО. А міжнародний форум – це майданчик для напрацювання якісних ідей та позитивних змін Україні.
Колись ми хотіли змінити імідж Закарпаття, стереотип про Закарпаття як про регіон контрабанди, регіон якоїсь етнічної напруги, можливо, сепаратизму, регіон феодалізму, корупції і так далі. Ми хотіли показати, що це регіон, в який можна інвестувати, регіон, в якому є багато цікавих людей, багато успішних бізнесів, багато прикладів для розвитку. Зараз ми бачимо Закарпаття як ключовий пілотний регіон для євроінтеграції України, який має нам відкрити двері до Євросоюзу і в якому мають відбуватися першими ключові реформи, в тому числі через те, що ми маємо безпекову ситуацію.
Ми хочемо бути не просто тими, хто вступить в Європейський Союз разом з іншими регіонами України. Ми хочемо бути е, адвокатом, промоутером, першими піонерами, можливо, так, в цій тематиці.
Багато уваги на форумі приділяли українсько-угорським відносинам у контексті сусідства та впливу політики прем'єр-міністра Віктора Орбана на розвиток російсько-української війни. Окрім того, акцентували увагу на неоднорідності центральноєвропейських країн та їхніх позицій щодо агресії Р Ф. Не оминули також і теми розвитку гірських територій та допомоги у реабілітації ветеранам війни.
Такі майданчики є обміном думками, обміном поглядів на ту чи іншу ситуацію, яка склалася, і вони допомагають випрацювати якісь певні зв'язки на майбутні рішення, випрацювати складні рішення для складних проблем. І я вважаю, що такі майданчики зміцнюють нашу впевненість у тому, що ми вистоїмо.
Окремий блок міжнародного форуму присвятили темам боротьби із корупцією в Україні та розвитку медіа під час війни. І якщо рівень довіри до ЗМІ в державі наразі падає з різних причин, то боротьба із корупцією досягає позитивних змін. Принаймні так стверджує голова НАЗК. На його думку, це важлива складова проведення реформ, без якої прогрес щодо вступу України до Європейського Союзу неможливий.
Ще десять років назад ніхто не міг повірити, що топ-посадовці можуть опинитися як на лаві підсудних, так і за ґратами. А зараз ми ці результати бачимо, але все одно перед нами стоїть складне завдання на цьому шляху до приєднання до Європейського Союзу. Ми повинні привести ще багато законодавства у відповідність до європейського законодавства Європейського Союзу та вжити багато заходів по реформуванню наших сфер життєдіяльності, так, щоб мінімізувати корупційні ризики, які наявні в даних сферах.
Наступний шостий міжнародний форум «Re:Open Zakarpattia» відбудеться вже у дві тисячі двадцять п'ятому році. Із Закарпаття Іван Харук, Volodymyr Voloshchuk, спеціально для телеканалу «Еспресо».